Основні поняття статистичної та математичної обробки даних психологічних досліджень. План. Загальне поняття статистики, її галузі. Застосування методів математичної статистики у психолого-педагогічних дослідженнях. Класифікація психологічних завдань, що вирішуються за допомогою статистичних методів, статистична значимість, шкали вимірювання, наочне зображення статистичного розподілу, представлення даних. Проникнення математичних методів у будь-яку науку є прогресивним явищем, що зумовлено. Математичні методи дають змогу зробити процес дослідження явищ більш чітким, структурованим та раціональним. Математичні методи необхідні для обробки великої кількості емпіричних даних, їхніх кількісних виразників, для їх узагальнення та організації в емпіричну картину дослідження. Статистика від латинського статус – положення, стан явищ. Дані, які характеризують масові суспільні явища. Процес збирання, зберігання і обробки даних про масові суспільні явища, тобто галузь практичної діяльності, спрямованої на одержання, обробку, аналіз та інтерпретацію даних про явища і процеси суспільного життя. Наука, яка вивчає величину, розміри і кількісну сторону масових суспільних явищ в нерозривному зв'язку з якісною стороною цих явищ, з їх соціально-економічним змістом. Математична статистика – це розділ математики, який вивчає математичні методи обробки і використання статистичних даних для наукових і практичних висновків. Статистика містить три розділи. Описова дозволяє описувати, впорядкувати, підсумовувати та представляти дані того чи іншого розподілу в більш наочному вигляді таблиці, графіки, обчислювати середні значення, дисперсію та інше представленого розподілу. Індуктивна – перевірка того, чи можна розповсюдити результати, отримані в окремій вибірці, на всю популяцію, з якої взята ця вибірка. Кореляційний аналіз покликаний дізнатися, наскільки пов'язані між собою дві змінні. Це дозволяє прогнозувати можливі значення однієї з них, якщо ми знаємо іншу. Основні завдання математичної статистики: оцінка ймовірності, оцінка закону розподілу, оцінка числових характеристик, випадкової величини, перевірка статистичних гіпотез.
Методи статистичної обробки – це способи кількісних розрахунків, математичні формули і прийоми, які дозволяють узагальнювати емпіричні дані, виявляти приховані в них закономірності. Методи статистичної обробки. Первинні – методи, за допомогою яких отримують показники, що безпосередньо відображають результати емпіричних досліджень. Наочне представлення даних у вигляді графіків і діаграм, обчислення заходів центральної тенденції середнього значення, моди медіани, заходів мінливості, розмаху дисперсії стандартного відхилення. Вторинні методи статистичної обробки, які використовують первинні дані, дозволяють виявити приховані статистичні закономірності, зробити якісний аналіз даних, висування статистичних гіпотез, підготовка даних для застосування статистичних методів, перевірка гіпотез за допомогою статистичних критеріїв, формулювання висновків тощо. Використання математично-статистичного аналізу емпіричних даних дозволяє більш чітко і лаконічно описувати досліджувані об'єкти, узагальнювати дані дослідження, виявляти наявність істотних відмінностей між групами, кількісно порівнюючи досліджувані ознаки, встановлювати приховані причини і суть психологічних явищ, підвищувати доказовість висновків, супроводжуючи їх статистичним підтвердженням. Виділяють три етапи процесу математизації психологічної науки. Перше. Застосування математичних методів для аналізу і обробки результатів експериментів, спостережень і встановлення найпростіших кількісних закономірностей. Полягає в спробі моделювання психічних процесів і явищ за допомогою готового математичного апарату, розробленого раніше для інших наук. Третє. Характеризується розробкою спеціалізованого математичного апарату для дослідження і моделювання психічних процесів і явищ, формування математичної психології як самостійного розділу теоретичної психології. Особливості застосування математичних методів обробки психології. Чим ближче до реальності експериментальні дані, тим надійніший результат математичного дослідження. При використанні математичних методів для аналізу і обробки результатів експериментів і спостережень більшу частину успіху дослідження становлять визначення типу розв'язувальної задачі і вибір методу вирішення. Важливу частину рішення задачі займає інтерпретація отриманого результату.
Дослідник-психолог. Предмет дослідження, психологічні властивості, процеси, функції тощо. Досліджувані, група досліджуваних, експеримент, вимірювання, дані експерименту, числові значення. Статистична обробка даних експерименту, результати статистичної обробки, висновки, друкований текст, звіт, курсова, магістерська робота, стаття тощо. Отримувач наукової інформації. Статистичний метод має складові: масове спостереження, статистичне зведення, групування, обчислення середніх величин та індексів, побудова графіків, діаграм. Статистичне спостереження – це процес науково організованого планомірного збору даних. За часом реєстрації фактів поточне, періодичне, одночасне. За кількістю досліджуваних – суцільне, несуцільне, вибіркове, спостереження основного масиву, монографічне, за способами, безпосереднє, документальне опитування. Принципи математичного спостереження. Формулювання мети дослідження. Слід визначити мету дослідження, інакше буде зібрано багато непотрібної інформації і мало потрібної. Визначення об'єкта дослідження. Слід визначити, яке коло явищ досліджується і в якому аспекті. Розробка програми дослідження. Слід визначити, в якій послідовності і які факти визначатимуться. Змінна. В процесі проведення психологічного дослідження проводяться різні вимірювання. Як об'єкти вимірювання виступають психічні процеси, особливості, властивості індивідів. Вимірювані психологічні явища позначаються поняття ознака або змінна. В якості змінної можуть виступати швидкість виконання тесту, соціометричний статус, кількість допущених помилок тощо. Змінна – це будь-яка реальність, яка може бути піддана виміру. Психологічні змінні є випадковими величинами, оскільки заздалегідь невідомо, які значення вони приймуть. У психології розглядають такі види змінних: кількісні та якісні змінні, дискретні і безперервні, незалежні і залежні змінні. Вимірювання, явища, змінні, інтелект, мотивація, агресія, тривожність, тип темпераменту, правила, приписування чисел, опитувальники, тести, експерименти тощо і числа від одиниці до n. Види психологічного вимірювання: нормативне, критеріальне, іпсативне. Психологічні завдання, які вирішуються за допомогою методів математичної статистики. Завдання, що вимагають встановлення подібності або відмінності. Завдання, що вимагають угрупування і класифікації даних. Завдання, що ставлять за мету аналіз джерел варіантивності одержуваних психологічних ознак. Завдання, які передбачають можливість прогнозу на основі наявних даних. Задача пошуку зв'язку. Зв'язок прямий, обернений.
Зображення прямого зв'язку між рівнем втоми та кількістю помилок. Ось як показано на слайді. Задача аналізу впливу. Якщо між явищами існує зв'язок, то чи означає це, що одне з них впливає на інше? А якщо так, то що на що впливає? Змінні. Незалежні. Явище, яке знаходиться під контролем дослідника і яке він може змінювати відповідно до наперед визначеної експериментальної процедури. Залежні. Явище, яке змінюється під впливом незалежної змінної. Статистична значимість. Рівень статистичної значимості, ступінь значимості результату, ймовірність помилки при узагальненні результату. Ось показано на слайді. Вимірювальні шкали. Класифікація вимірювальних шкал за Стівенса, в основу покладена точність градування шкал. Пропорційна шкала, інтервальна шкала, рангова шкала, номінальна шкала, зростання точності градування. Номінальна шкала. Характеристика. У межах цієї шкали об'єкти класифікуються, а класи позначаються номерами. Число тут слугує лише назвою певного класу, а тому нічого не говорить про властивості об'єкту, крім того, що він належить до певного класу. Математичні операції встановлення рівності. Приклад. Колір очей, номери гравців футбольної команди, типи темпераменту тощо. Рангова шкала. Характеристика. У межах цієї шкали об'єкти розташовуються в порядку спадання чи зростання у них певної якості. При цьому кожній градації якості приписується свій порядковий номер – ранг. Фактично об'єкти лише впорядковуються. Математичні операції встановлення відношень більше-менше. Приклад. Місця в олімпіаді, ранжування досліджуваних за проявами індивідуальних рис, рейтинг успішності студентів тощо. Інтервальна шкала. Характеристика. У межах цієї шкали існує одиниця вимірювання, за допомогою якої можна не лише впорядковувати об'єкти, але і приписати їм числа так, щоб однакові різниці між числами виражали однакові відмінності у проявах вимірювальної якості. Математичні операції, встановлення рівності інтервалів, різниць. Приклад. Календарний час, шкала температур за Цельсієм тощо. Пропорційна шкала. Характеристика. У межах цієї шкали числа мають такі ж властивості, як і в шкалі інтервалів. Але, крім того, відношення чисел виражають кількісні відношення ступенів прояву якості. Математичні операції, встановлення відношень. Приклад. Зріст, вага, рівень інтелекту, мотивації тощо.
Наочне зображення статистичного розподілу. Статистичні таблиці – це спосіб раціонального, наочного і систематичного викладу та аналізу цифрових характеристик досліджуваного процесу чи явища. Статистичні таблиці мають підмет і присудок. Статистичний підмет – це та сукупність, про яку йдеться в таблиці. Як правило, розміщують у лівій частині таблиці. Статистичний присудок – це ті ознаки або показники, які характеризують статистичний підмет. Присудок розміщують у заголовках стовпців. Статистичні таблиці прості. Підмет задається переліком окремих об'єктів, назви підприємств, міст, країн тощо. Складні. В підметі одиниці сукупності групуються за однією якоюсь ознакою. Комбінаційні. В підметі групуються одиниці за двома і більше ознаками, пов'язаними між собою. Правила складання статистичних таблиць. Таблиці мають бути наочними і виразними. Їх не слід робити громісткими та перевантажувати деталями. Іноді замість однієї загальної таблиці слід зробити декілька часткових. Назва таблиці має розкривати її зміст у стислій і виразній формі. Назви рядків і стовпчиків пишуться коротко і без скорочень. Якщо таблиця переноситься на наступний лист, її стовпчики слід або нумерувати, або переносити верхній заголовок на цей лист. Якщо по певній ознаці зміна не має значень, це позначають рискою, а якщо немає по ній відомості, то три крапки. Графіки. Гістограма – це послідовність стовпців, кожний з яких спирається на один розрядний інтервал, а висота його відображає кількість випадків або частот у цьому розряді. Полігон використовується для графічного зображення дискретних та атрибутивних рядів розподілу. В полігоні кожний стовпчик закінчується точкою над серединою свого розрядного інтервалу на такій самій висоті. Кумулята призначення для графічного подання рядів розподілу з накопиченими частотами. Це може бути стовпчата діаграма для дискретного та атрибутивного рядів розподілу лінійний графік. Загальні правила побудови графіків. Графіки читають зліва направо. Не можна зображати лінійні величини за допомогою об'ємів чи площ. Бажано, щоб на графіку була зображена нульова відмітка. Для графіків з висотками бажано певним чином виділяти лінію 100% чи інші лінії, важливі для аналізу. Рекомендується показувати не більше координатних ліній, ніж це необхідно для розуміння. Криві лінії повинні різко відрізнятися від прямих. Горизонтальна шкала читається зліва направо, а вертикальна знизу вверх. Цифри відповідної шкали розміщують зліва та знизу. У графік можна включати цифрові дані. Якщо цифрові дані не потрапили до графіка, їх бажано розмістити в таблиці.
Ранжування даних. Нехай маємо деяку сукупність даних обсягом n. Впорядкуємо її за зростанням. Припустимо, одержано таку послідовність даних x1, x2, x3 і так далі, xn. Можливі два випадки, коли всі значення в сукупності різні і коли деякі значення повторюються. Ідеальний випадок і випадок з повторенням. Ідеальний у ситуації, коли всі значення сукупності різні, найменшому значенню елементу x1 призначимо ранг 1, наступному за розміром елементу x2 ранг 2. І так до кінця. Найбільший елемент xn матимемо ранг n. Повторення. У цій ситуації спочатку призначимо кожному елементу ранги так, ніби повторень немає. Назвемо ці ранги попередніми, ось таким чином, як показано на слайді. Якщо значення не має повторень, то його попередній ранг і є рангом. Для однакових елементів попередні ранги потрібно модифікувати. Розглянемо деяку групу однакових значень. Нехай решта даних у сукупності мають інші значення з їх попередніми рангами. Ось таким чином, як показано на слайді. Усім елементам цієї групи призначимо однаковий ранг, який дорівнює середньому значенню їх попередніх рангів. Ранжування. Процедура ранжування не складна, а скоріше механічна. Проте дослідники, виконуючи ранжування вручну, часто помиляються. Для контролю правильності ранжування прийнято перевіряти таку властивість. Якщо сукупність має обсяг n, то загальна сума рангів її елементів дорівнює n помножити на n плюс k поділено на 2. Приклад ранжування даних. Психолог за допомогою тесту оцінив рівень роздратованості у групі вчителів початкових класів за 7-бальною шкалою. Результати дослідження. Ось таким чином, як показано на слайді. Проранжуємо цей список. Для цього запишемо послідовність рівнів роздратованості в порядку зростання. Призначимо цим значенням попередні ранги. Після цього підправимо ранги в кожній підгрупі однакових значень. Для підгрупи елементів з рівнем 1 маємо попередні ранги 1, 2, 3. Тому ранг елементів підгрупи дорівнює 1 плюс 3 поділено на 2 дорівнює 2. Попередні ранги підгрупи з рівнем роздратованості 2 дорівнюють 4, 5, 6 та 7. Крайнім позиціям відповідають ранги 4 та 7. Отже, спільний ранг підгрупи дорівнює 4 плюс 7 поділено на 2 дорівнює 5,5. Аналогічно знаходимо ранги для підгруп з рівнями 3 та 5. 8 плюс 9 і поділено на 2 буде 8,5. 11 плюс 13 поділено на 2 буде дорівнювати 12. Оскільки ранги 4 і 7 мають лише по одному індивідууму, їх ранг збігаються з попередніми рангами відповідно 10 і 14. Запишемо результати ранжування ось таким чином, як показано на слайді.
Перевіримо правильність ранжування, враховуючи кількість повторень рангів. Сума рангів 2 помножити на 3 плюс 5,5 на 4 плюс 8,5 на 2 плюс 10 плюс 10 на 3 плюс 14 дорівнює 105. І перевіримо відповідно. Оскільки контрольна рівність суми рангів n помножити на n плюс 1 поділено на 2. Остаточні результати ранжування зведемо в таблицю. Дякую за увагу!